Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом тушкованої капусти з овочами на зиму. Дуже смачна, яскрава, запашна капуста. Це йде як салат. Дуже смачний виходить капусняк з цієї капусточки. Зі мною поділилася сестра рецептом. Вона готує його дуже давно, цей салат. Я навіть за нього й не чула. Колись вона дала скуштувати, мені дуже сподобалося. Нам потрібно 3 кг капусти, 2 кг солодкого перчику, пів кілограма цибулі, кілограм моркви, 1,5 кг помідорів. Капусту шинкуємо, додаємо до капусти такі кришені помідорчики. Я їх не дуже дрібно кришила. Цибулю кришу напівкольцями, перець кришу соломкою, моркву тремо на велику тертку. Як бачите, нам потрібна велика каструля, щоб це все тушкувати. Відразу солимо 2 столові ложки солі з гіркою. Ну, це можна куштувати, якщо буде мало, додати. 200 грам соняшникової олії, в мене звичайна, без запаху. Все це обережно розмішуємо і ставимо на вогонь готувати. Спочатку, щоб пустило сік, на невеликий вогонь ставлю. Не забуваємо помішувати, щоб не пригоріло. Але воно дуже швидко, я тільки поставила на вогонь, відразу пускає сік. Який же цей салат запашний. Коли овочі пустили сік, салат закипів, з цього часу тушкуємо півгодини. 10 хвилин кипить, додаю оцет, склянка на 200 мл, 9%. Забулася, не сказала, дорогі друзі. Спочатку ставлю на дуже малесенький вогонь, це так хвилини 3-5, воно в мене займає часу, щоб гарно пустили овочі сік. А потім я вже додаю, ставлю на помірний середній вогонь, так на такому воно в мене й тушкується до повного приготування.
Готовий салат розливаємо по баночкам. У мене баночки різні, літрові, 800 грамові, 700 грамові, а в півлітрових в нас із порції виходить 12 баночок. Баночки, кришечки стерилізувала. Відразу ми все це будемо закривати. Баночки перевертаємо, поки вони у нас гарячі, накриваємо до повного охолодження. Всім смачного!